Всім привіт! Рада вас вітати на своєму творчому каналі Людмила В'яжить. Мене звати Людмила. І сьогодні, 28 вересня, я вирішила поділитися з вами своїми готовими роботами, які мені вдалося зв'язати за другу половину вересня. Відеозвіт за 2 неділі початку вересня у мене є вже на каналі. Заходіть, дивіться, там я показую всі свої роботи. А сьогодні покажу уже решту іграшок, які я зв'язала. Також я хочу підбити підсумки, оскільки я брала участь у марафоні 100 амігурумі вересня, який організувала Ольга Дібріна. І показати, що мені вдалося зв'язати у рамках цього марафону. І так, у мене в руках такий класний зайчик, перша ігрушечка, яку я зв'язала після відеозвіту першого, такий зайка. Я схему знайшла на просторах інтернету, там безкоштовний майстер-клас. І ще там є такий ось ковпачок для зайки, але я буду його перев'язувати, тому що він замаленький. Треба більшим крючком, напевно, що в'язати. І замаленький, а пришивати мені не хочеться, тому прийдеться перев'язувати. Але зайка дуже-дуже прикольний. Швидко в'яжеться, ніжки в'язуються, руки в'язуються. Прикольний. Так, це перша ігрушечка. Далі я знімала майстер-клас на свій канал по жабці. Ось таку жабку я придумала сама. Її зріст 34 см, дуже прикольно, в'яжеться вона, ось голова разом з очима в'яжеться, не потрібно пришивати, і ніжки також в'язуються. Дуже легко вона в'яжеться, там майстер-клас вийшов дуже детальний, у трьох частинах, і я все пояснюю. І зріст її 34 см. Досить така велика ігрушечка і симпатична. Значить, на оцій жабці я тренувалася, придумувала, а ось ця вже є у майстер-класі. Знімала для вас майстер-клас. Заходіть і в'яжіть таку <laughs> красуню. Так.
Далі я зв'язала ось таку класну кошечку. Відео є в Ютубі, майстер-клас, автор Ольга Дзюба. Все детально пояснює. В такому платтячку кошечка на гудзичках, плаття знімається, пов'язочка така класна. Єдине, що носик я тут вставила, там у майстер-класі вишивається. І я в'яжу зараз їй пару, я не встигла дов'язати котика, ще такий у комбінезоні буде, сірий, але він у мене ще зараз у процесі. Така симпатяшка. Також я в минулому відео показувала вам ігру погремушку одну, я зв'язала жабку. І мені заказали в магазині багато погремушок принести, тому що їх купляють, на них є попит. І я зв'язала ось такий мішка, два такі ведмедики безпечні, на безпечному очка і такий для хлопчика і для дівчинки. Носик тут вишивається також. Такі два ведмедики зв'язалися. Ось такі два зайчика класні з плюшки. Також для хлопчика і для дівчинки. І ось такі жирафики класні, вони мені дуже-дуже подобаються, теж з плюшки. Також майстер-клас я знайшла в Ютубі, там є дуже багато майстер-класів. З погремушок також я зв'язала ось такі дві морковочки. Ось ця ось так, а ця так. І з ігрушечок ще у мене є такі два, я їх відношу до іграшок, тому що вони такі більшенькі, такий зайчик, кругляш, очка такі йому ставила, і пара, ось такий сіренький, хлопчик і дівчинка. Тут мені не стало білих плюшевих ниток, тому я такими зв'язала простими. Дуже прикольні, легко в'яжуться. Буду в'язати ще. Так, зараз я це все приберу.
Так, також я ще зв'язала кошечку по своєму майстер-класі. Є у мене на каналі така велика. Мені її заказали на день народження, але я вже її віддала. Я вам ставлю фото. І ще такого тигрика зв'язала. Минулого разу я показувала вам такий самий, тільки з меншими очками, а оце я йому зв'язала пару, щоб було двоє. Але вже першого тигрика він вже продається на поличці. Так що в мене його немає, а цього віднесу до пари. І далі я в Ютубі побачила, що дівчата дуже багато в'яжуть такі маленькі брелочки, кругляши, ось такі, і вони дуже продаються. Я вирішила теж спробувати. І я як попробувала, в мене як понеслося, так понеслося. Захопилася, зв'язала ось таких 5 жабок. У мене було 5 пар таких очок, і я зв'язала 5 жабок. Всі очі використала. Можливо, якби було більше, я би більше зв'язала. Ось такі класні жабульки. Ось ця менша, меншим крючком зв'язала, а цю більшим. Дуже прикольні, в'яжуться легко за 15 минут. І думаю, будуть продаватися. Далі також я зв'язала ще двох ось таких котиків. Теж дуже класні. Тут у мене вже закінчився білий колір, і в магазині тут немає білого кольору, тому я таким замінила. Також непогано дивиться. Тут носик вишила, а тут червоний вставила.
Ще спробувала зв'язати по
Такій самій схемі, але з іншої пряжі. Ось такі <laughs> прикольні получилися. Ось. Такі ніжні, ніжні. І два ще зв'язала ось такі пампулашки. Теж по тій самій схемі, тільки ось крючком, більшим крючком. І різниця така відчутня. І зв'язала з брелочків я ще ось такі лисички. Майстер-клас є у мене на каналі. Вони також дуже добре продаються. І сказала продавщиця, щоб я принесла ще продавець. Тому я зв'язала ще три.
І все, це всі мої роботи, які мені вдалося зв'язати за вересень. Точніше, за другу половину вересня. Першу половину я вже зняла
відео. І загалом у мене вийшло 27 іграшок і 17 брелочків. 44 всіх разом. І я дуже задоволена своїм результатом, вдячна безмежно організатору марафону Ольгі Зідібрині за таке мотивацію таку в'язати. Раніше мені ніколи не вдавалося скільки зв'язати, оскільки в мене і так є основна робота, а в'яжу я тільки по вихідним. Тому за цей місяць я вважаю, що я дуже-дуже попрацювала і багато зв'язала. Всім дякую за увагу. Пока-пока.